Яку хворобу приховують родимки, які сучасні технології застосовують аграрії Рівненщини, як рівняни прибирали біля Усті. Про це та інше дивіться далі у випуску новин. Вітаю! Завтра у Сарнах прощатимуться із молодим захисником. 17 травня в населеному пункті Кузьмине Луганської області загинув сарненчанин 20-річний Кирило Філончук. Вічна слава герою! У Рівному шукають зловмисника, який на очах у матері збив семирічного хлопчика. Інцидент трапився у неділю 21 травня близько 18 години на Майдані Незалежності. 31-річна жінка гуляла зі своїм сином у пішохідній зоні, де на дитину наїхав невідомий на електросамокаті. Після скоєного він втік. Хлопчика із попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма та забої госпіталізували до лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють особу, причетного до скоєного кримінального правопорушення. Звичайні родимки можуть приховувати серйозне захворювання, тож медики радять не ігнорувати появу нових і вчасно обстежуватись. Про яку недугу йде мова, як відбувається діагностика та які можливі наслідки її затягування, дивіться далі. Рівнянка Лариса рік тому виявила в себе новий невус. Жінка прийшла його перевірити, адже знає, що, здавалося б, звичайна родинка може вказувати на тяжку недугу.
Я слідкую за своїм здоров'ям і побачила об'яву, що безкоштовно проводяться такі значить, перевірки, і вирішила піти перевіритися, щоб спокійно жити.
Невус або всім відома родимка зустрічається мало не в кожної людини, однак не всі знають, що це невелике новоутворення на шкірі може вказувати на серйозне онкологічне захворювання – меланому.
Вона небезпечна, по-перше, тим, що це є одна із найбільш злоякісних пухлин шкіри. Досить високий рівень смертності, і до останніх років в Україні рівень смертності від меланоми становив 95%.
Така висока смертність від цієї недуги пов'язана з її швидким розвитком, появою метастазів у головному мозку, печінці, легенях і навіть кістках та пізнім діагностуванням. Ознаками раку шкіри може бути не тільки поява темних невусів.
Крім пігментних форм, бувають і безпігментні меланоми, на які пацієнт не зверне увагу. І досить, в принципі, часто буває таке, що і лікар може пропустити цю безпігментну меланому. І раніше ми мало про неї чули, на даний момент ми вже більш насторожено відносимося до таких безпігментних новоутворів.
Але не всі родимки на тілі свідчать про рак шкіри.
Великий відсоток новоутворень, які вже є, у людини, вони зберігаються і не перетворюються на злоякісні. Злоякісна пухлина, вона більший відсоток з'являється просто на здорові шкіри.
Меланома відрізняється від невуса асиметрією, нечіткими краями і нерівномірним забарвленням. Якщо навіть звичайні родимки не можуть прогресувати у рак, не слід забувати про їх правильний догляд, особливо у літній період. Також не варто заклеювати невуси під час відпочинку на сонці.
Є маса фотозахисних засобів різних фірм, і треба розказати пацієнту, який конкретно підходить для його шкіри. Якщо ми говоримо про те, що людина довго перебуває на сонці, вона загорає, тобто вона кожні 2 години повинна наносити повторно цей фотозахист. Плюс, якщо вона ще купається, після цього обов'язково вийти промкнутися і повторно нанести.
Перевірити свою шкіру у Рівному можна в обласному шкірно-венерологічному диспансері. Сьогодні тут приймали людей безоплатно в рамках всеєвропейської акції по діагностиці меланом.
У світі, і, зокрема в нас, проходить така акція, завдяки якій ми можемо допомогти нашим пацієнтам по ранньому виявленню раків шкіри, зокрема меланоми. Тому ми гордимося, що наш заклад не перший рік бере участь у даному проєкті. Ми гордимося тим, що ми могли долучитися до цього проєкту, допомогти нашим жителям, нашим пацієнтам.
Пацієнтів в рамках акції приймали як за попереднім записом, так і в порядку живої черги з 8:30 ранку до 18 години. Станом на 13-ту консультацію лікаря отримало близько 250 людей. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. На Рівненщині у річці Стир виявили потопельника. Тіло чоловіка було знайдено у неділю 21 травня близько 9:30 ранку поблизу села Сопачів Вараського району. Наразі час, причини та обставини трагедії з'ясовують експерти. Однак попередньо відомо, що на воді загинув він ще 13 травня. Фінансова вигода, безпека для довкілля, підвищена врожайність – ключові переваги сучасної технології обробітку землі стріп-тіл. Використовують її сільськогосподарські підприємства Рівненщини. Що розповідають у господарстві, яке одним із перших області перейшло на такий спосіб обробітку ґрунту, та які ще переваги бачать, дивіться у сюжеті.
Так, на сільськогосподарському підприємстві «Злагода», що на Рівненщині, завершують обробіток ґрунту за технологією стріп-тіл. За нею поля обробляють і розпушують смугами лише у рядках майбутнього посіву. При цьому інша частина землі залишається недоторканою. Такий метод обробітку ґрунту тут розпочали 3 роки тому, аби зберегти вологу та попередити ерозію землі, адже міжряддя залишаються необробленими.
Ми не перевертаємо землю.
Земля залишається так, як вона є. Спочатку нарізається смужка, після того йде сівалка, яка вносить добрива і насіння. У нас досить складний рельєф, плюс досить складна ситуація з ґрунтами, вони такі дуже глинисті, тому вони видуваються дуже сильно, вітрова ерозія, плюс вони дуже розмиваються. Тут бувають дні, коли там за 3 години падає 60 мм опадів. Якщо ми не будемо мати рослинних решток наверху, ця вся волога вона буде зовсім непродуктивною, вона просто поспливає в канали і поробить баюри на полях.
Однією з основних переваг такого методу обробітку землі є фінансова складова, адже кількість технологічних операцій зменшується, відповідно зменшуються і витрати пального. Підприємство має 1860 гектарів землі, на якій вирощують сою, кукурудзу та соняшник.
В рази дешевше для підприємства, тому що на посів і на посів, скажімо так, я витрачаю приблизно 20 літрів солярки, до 20. На полях з складним рельєфом це під 20, на рівних полях це виходить там в районі 15 літрів, навіть 14 виходить на ідеально рівних полях. Просто оранка – це 24 літри. Людям після оранки їм треба зробити дисковку, культивацію, посів. Хто більш по старим технологіям, це твердих 50, хто трошечки сучасніший, там якийсь новіший, класніший культиватор, який щось робить за один прохід, получається, вони там 35 мінімум, в нас 20.
Технологія стріптіл дає можливість паралельно із сівбою застосовувати препарати для захисту рослин та мінеральні добрива. За смугової технології можна, не пошкоджуючи ґрунту, вносити рідкі мінеральні добрива та розподіляти їх безпосередньо поблизу коріння рослин.
До сої ми даємо тільки бактерії. Соя йде зразу з протравлена. Безпосередньо в рядок ще ми даємо фосформобілізуючі, азотфіксуючі і бактерії, які там корисні для ґрунту, скажімо так. Для кукурузи в нас нова сівалка кінза, вона точно висіває і дає два види добрив навіть.
Також, за словами провідного агронома підприємства, з допомогою цієї технології сподіваються зменшити викиди в повітря та підвищити родючість ґрунтів.
Це для екології виходить, ми не викидаємо СО2. За рахунок цього, виходить, в складі гумусу є СО2, тим самим ми даємо, крім того, от зараз сівалкою ми вносимо дуже багато бактерій, там азотфіксуючих, фосформобілізуючих, триходерму, склероцид і таке інше. Плюс оцей СО2 ми просто віримо в те, що в нас вийде підняти рівень гумусу в себе на ґрунтах, так як він у нас досить низький.
Батьківщина технології стріптіл – це Північна Америка, основні культури, що вирощуються – кукурудза, ріпак, соняшник. За інформацією Департаменту агропромислового розвитку на Рівненщині з кожним роком збільшується кількість господарств, які починають обробіток за такою технологією, особливо серед великих фермерських підприємств. Навіть незважаючи на те, що перехід від звичайної оранки потребує фінансового ресурсу для заміни техніки, адже переваги згодом більші. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському районі горіла господарча будівля, ще одну врятували. Близько опівночі з 21 на 22 травня в селі Вітковичі Березнівської тергромади сталася пожежа в приватному господарстві. Займання відбулося у блочній господарській будівлі. Вогонь знищив покриття й перекриття та вже почав перекидатися на поруч розташовану споруду, у якій знаходився легковий автомобіль. Жертв та постраждалих немає. Спочатку прибирали, а потім відпочивали. У Рівному представники громадських організацій та небайдужі містяни провели толоку на річці Устя та гідропарку. До ініціативи долучилися кілька десятків людей. Як рівняни намагаються привернути увагу до проблеми забруднення міських водойм, дивіться у сюжеті.
Кілька десятків рівнян, озброївшись рукавичками, поліетиленовими пакетами та навіть надувними човнами, вирішили розчистити міські водойми, а також береги Усті та гідропарку від сміття. Своєрідну толоку ініціювали представники громадських організацій, зокрема ті, які займаються активним відпочинком. Учасники акції розповіли, що у такий спосіб хочуть зробити рівненські водойми більш привабливими як для містян, так і для туристів. Поки частина людей прибирала сміття з берега, інші скористалися плавзасобами.
Байдарки і рафт, в частності, ми надули для того, щоб ті місця, де захаращені на воді, щоб можна було достати з води. Ми це вже теж робили, і такий формат нормальний, бо так можна гепнутися в воду і травмуватися.
Група людей, яка долучилася до прибирання, розділилася на окремі частини. Поки одні шукали мотлох поміж хащами гідропарку, інші збирали сміття уздовж Усті. Серед учасників були і чоловіки, які знаходяться на реабілітації та борються з наркозалежністю. Один із учасників толоки Максим розповів, яке сміття здебільшого знаходили.
Пляшки, фантики, різні, коротше, ну, різні такі моменти, що люди якби не викидують сміття, а так беруть. Ну, мішки, коротше, всього потрохи.
До генерального прибирання долучилися і волонтерки Товариства Червоного Хреста. Дівчата розповіли, що не так часто беруть участь у подібних ініціативах, але вважають їх дуже корисними.
Під час прибирання є розуміння того, що смітити як мінімум треба менше або не можна взагалі. Та й якесь є відчуття залучення.
На усіх, хто долучився до прибирання, чекав приємний сюрприз від організаторів. Люди могли відправитися у безкоштовну екскурсію водоймою гідропарку та побачити навколишню територію з води.
Люди, які попрацювали, які поволонтерили, долучились до хорошої справи, вони мають можливість ще собі покататися, релакснути, подивитися, бо озеро дуже гарно виглядає з води.
Олег Гетун працює багато років у сфері туризму, активного відпочинку. Пригадує розповіді свого батька про те, якими чистими були рівненські водойми раніше.
По споминах старожилів, коли він приїхав в Рівне, то розповідали, що тільки в Усті сходила висока вода, то це за Польщі було, то річка чистилася кожної весни, Зрізалися ті гіляки, що впали, те, що там якби це, розчищалася річка, і це, каже, воно, ну, мало естетично дуже гарно виглядало.
Учасники прибирання зійшлися на думці, що важливо зробити свій, бодай мінімальний внесок у покращення стану рівненських водойм. При цьому додали, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, і там, де бережуть природу свого краю. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Укрзалізниця прискорює низку пасажирських поїздів, які курсують через станцію Рівне. Новий графік вступить в дію з 10 червня. Зокрема, поїзд Ковель-Київ прибуватиме до столиці на 25 хвилин швидше, о 5:17 ранку. Відправлення з Рівного, як і раніше, близько 11 вечора. Зворотно потяг пришвидшили лише на 5 хвилин. Дещо зміниться графік руху міжнародного поїзда Київ-Хелм, який курсує через Рівне. До польського міста він прибуватиме майже на півгодини раніше, о 12:12. Найбільше пришвидшення очікує на поїзд Ужгород-Ковель. З головного міста Закарпаття відправлення зміститься на 21:30, а прибуття до Рівного майже на годину раніше, ніж було о 9:20 ранку. З детальними графіками можна ознайомитися на сайті Укрзалізниці. 2,5 тисячі книг дитячої та художньої літератури українських видавництв отримали бібліотеки Рівненщини в рамках благодійної акції «Українським дітям українську книгу». Детальніше про ініціативу, книги та потреби в літературі українською мовою дивіться у сюжеті наших журналістів.
Директорка Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки переглядає книги українських видавництв, які отримала безкоштовно у бібліотечний фонд в рамках акції «Українським дітям українську книгу». Жінка розповідає, з початком повномасштабної війни доступ до нових українських книг обмежився, адже багато друкарень знаходилось у регіонах активних бойових дій, тому у бібліотеках проводили різні акції, аби все ж збільшувати кількість української літератури на полицях.
Ми цінуємо всіх тих, хто проявляє будь-які ініціативи, щоб книга прийшла в бібліотеку. Це самі наші користувачі, де відкриті скриньки на дарування книг. Один момент. Другий – громадські організації. Третій – навіть самі наші працівники. Ми буквально от декілька місяців тому здали 700 кілограм макулатури від працівників бібліотеки, щоб придбати книги.
2,5 тисяч книг отримало 5 бібліотек області для поповнення своїх фондів літературою українською мовою. Вони мають замінити ті, які вилучались під час процесу дерусифікації книгозбірень. Акція «Українським дітям українську книгу» започаткована у березні минулого року Держкомтелерадіо, Офісом президента та МКІП. Її мета – безкоштовно забезпечити дітей вимушених переселенців українськими підручниками, навчальними посібниками, художньою літературою.
Відкрилося вікно можливостей навести порядок в наших бібліотеках.
Вилучити всю цю макулатуру і натомість заповнити книжкові полиці українською класикою, якісними українськими перекладами. Я вже не кажу про українську дитячу літературу, яка, на мою думку, є найкращою у світі. Ви тільки подивіться, яке поліграфічне виконання, які гарні книжки, які гарні автори. Тому не треба боятися, треба вилучати, треба працювати над тим, щоб у бібліотеках були справжні українські книжки.
Минулого року у День захисту дітей сім'ям ВПО у Рівному роздали близько 1000 книг, розповідає засновник благодійного фонду «Рішуча країна». Хоча декому було важко розмовляти та читати українською, все ж запитували, чи будуть подібні акції повторювати.
Я хочу також сказати, що процитувавши нашого президента, який казав, що українська мова – це мова свободи і волі, це мова, це наша зброя у боротьбі з ворогом, це зброя для нашої перемоги, за нашу незалежність. В даному випадку я вважаю, що акція, свідком якої ми сьогодні є, безумовно, вона буде позитивно сприяти патріотичному вихованню.
Рівненщина стала другою після Одеси, бібліотеки якої безкоштовно поповнились новою українською літературою. Серед подарованих книг є дитяча і українська класика «Тигролови», «Чорна рада», «Острів скарбів», «Енеїда» та інші.
2,5 тисячі з партії в 5 тисяч прибуло сьогодні на Рівненщину. Додатково ми очікуємо ще декілька десятків тисяч. Закликаю і пропоную кожному небайдужому громадянину, підприємцю, підприємству залучатись до даної акції, виділяти власні кошти благодійні і купувати в українських видавництв книги української, передавати в бібліотечні фонди нашої області.
Працівники книгозбірні кажуть, Рівне читаюче місто, а з початком повномасштабної агресії Росії проти України відвідувачів у бібліотеках побільшало навіть серед внутрішньо переміщених осіб.
І ми для них створили умови, щоб вони могли записуватись вільно в бібліотеку, вибирати, обирати книги, читати. Ви пам'ятаєте, що йшов ще учбовий процес, який відновився, і студенти, і викладачі, і просто мами, тата приводили дітей в бібліотеку і для вільного читання, і для того, щоб виконувати завдання школи. Так що читачів не стало менше.
Загалом в рамках акції «Українським дітям українську книгу» бібліотеки області мають безкоштовно отримати 5 тисяч книг, тобто ще 2,5 тисячі має надійти найближчим часом. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Жіноча команда рівненського «Вереса» зуміла вирвати непросту нічию у виїзному матчі проти Вінницького «Поділля». Червоно-чорні поступалися по ходу гри 0-2, однак в останні 8 хвилин зустрічі зуміли зрівняти рахунок. Голами у складі «Вереса» відзначилися Софія Низова та капітан команди Тетяна Тріль. Вона забила м'яч на останній хвилині доданого часу, завдавши точного удару з 20 метрів. Завдяки цій нічиї рівнянці зуміли залишитися на 9-му місці у турнірній таблиці вищої ліги.
Рівненський «Верес» вперше за 28 років зіграв на рідному стадіоні з одним із грандів українського футболу донецьким «Шахтарем». На «Авангарді» зустрілися претендент на чемпіонство і команда, яка намагається зберегти прописку в УПЛ на наступний сезон. Чи змогли рівняни нав'язати боротьбу іменитому супернику, розкажуть наші журналісти.
Поєдинок Шахтаря та Вереса у Рівному очікувано викликав значний ажіотаж серед уболівальників. Попри скасування глядацького флешмобу на підтримку ЗСУ, традиційно на «Авангарді» зібралися численні акціонери клубу. І рівняни, і гірники були націлені здобути очки у цьому матчі. Перші борються за виживання в УПЛ, другі хочуть зберегти титул чемпіонів. Верес більшу частину тайму досить впевнено оборонявся, однак не міг нічого створити в атаці. Натомість гості на 35-й хвилині повели у рахунку зусиллями Зубкова.
Було багато браку, ми не могли вийти в атаку, в контратаку. Їх було мало. Ми дуже легко втрачали м'ячі, і тому у нас атакувальні дії, м'яко будемо сказати, такі не найкращі були. Тому в перериві націлили на те, щоб так же само продовжували в захисті, але нам треба атакувати.
Одразу по перерві захисник Вереса Курко привіз недолугий пенальті у ворота своєї команди, необачно зупинивши м'яч рукою. Утім, форвард Шахтаря Сікан пробив безхитрісно для Когута. Гості не зупинилися і продовжували створювати моменти. Тим неочікуванішим став гол Вереса. Владислав Шарай смачно приклався до м'яча за меж штрафного майданчика, викликавши хвилю емоцій на трибунах «Авангарду». Інтрига у матчі згасла так само швидко і несподівано, як і з'явилася. Захисники Вереса загубили у своєму штрафному Матвієнка, і той без опіки головою пробив повз Когута. Попри мінімальну та важку перемогу, тренер донеччан Ігор Йовічевич після гри висловив думку, що його підопічні повністю контролювали перебіг матчу і мали забивати більше.
Є така ситуація, де кожна пуля може залетіти, але замість того ми мусимо йти до перерви вже 3-0. І не було б такої розмови зараз і такого відчуття, що вони, можливо, переважали Верес нас. Не, не було такого. Три очка не пахнуть. І ми сприймаємо цей матч і ці три матчі до кінця як фінал. А фінала не граються, фінала виграються.
Тренер рівнян Юрій Вірт на післяматчевій прес-конференції подякував своїм гравцям за самовіддачу, однак залікових балів від цього у Вереса більше не стало. Команда знову опустилася у зону перехідних матчів.
А так в загальному, ну, за відношення окей, за емоції все добре, але за це очки не додаються. Тому один великий осадок, що у нас немає сьогодні очків.
Футболісти Шахтаря, зокрема капітан Тарас Степаненко, після гри відзначили атмосферу на трибунах «Авангарду» і гарячу підтримку вболівальників.
Гарне поле, гарний стадіон, гарна підтримка. Чесно, було приємно бачити глядачів на трибуні. А вже ж для нас це, можна сказати, мінус, тому що добре підтримували Верес. Але в плані атмосфери, то Мені дуже сподобалось.
Водночас рівненські фани не дуже тепло зустріли деяких гравців «Шахтаря». Найбільше під час гри діставалося екс-гравцю пітерського «Зеніта» Ярославу Ракіцькому, кожен дотик до м'яча якого вболівальники зустрічали свистом та образливими вигуками.
Перед тим, як щось кричати, треба знати, що чоловік робить. І ми стараємося робити справами, а не словом. Тому це цим людям відповідь, тому що багато футболістів Шахтаря, в тому числі Ярослав Ракицький, дуже допомагає Україні, і так не можна говорити.
Вересу у цьому чемпіонаті залишилося зіграти ще три матчі, кожен з яких надважливий. Найближчий іспит у підопічних Юрія Вірта вже цієї середи проти Олександрії. Зараз рівняни 14-ті у турнірній таблиці і ризикують грати перехідні матчі за збереження прописки в УПЛ. Микола Брижицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.
Рівненський «Кардинал» поступився львівській «Енергії» у стартовому матчі бронзової серії плей-офф чемпіонату Екстраліги. В основний час зустрічі команди не змогли визначити переможця. Поєдинок завершився без голів. Натомість у серії післяматчевих пенальті сильнішими виявились львів'яни – 5-4 на їхню користь. Єдиний промах шестиметрових допустив гравець «Кардиналу» Олександр Басич. Його удар на себе прийняла хрестовина воріт. Наступний матч між цими командами відбудеться у Львові. Таким був початок цього робочого тижня. Ще більше актуальних новин життя Рівного та області шукайте на наших онлайн-ресурсах. До зустрічі!